Друзі, вітаю! Моє ім'я Ольга Антонова. Я бізнес-консультантка сервісних продажів та конструктивної комунікації, а також бізнес-консультантка підприємців середнього малого бізнесу, експертів, фахівців, які продають свої послуги. І також я є авторкою і ведучою школи продажів «Кухня продажів». Зараз в цьому етері ми з вами продовжуємо розглядати ті вислови письмові, в письмовому мовленні, в листуванні, які створюють негативне враження у клієнтів, після чого клієнти чомусь не хочуть купувати, а хочуть розвертатися і шукати по ринку якогось іншого постачальника. І цей етер я проводжу в підготовку до вебінару, який планую по переписках в месенджерах післязавтра в середу в онлайні. Вебінар буде в Zoom 16 жовтня о 16, легко запам'ятати. І тема вебінару буде «Як комунікувати з клієнтами в месенджерах, щоб продавати». Там ми розглянемо і цифровий діловий етикет, зараз є і такий, і реальні кейси, скріни листувань, коли клієнт пише щось компанії і відповідає представник компанії, або покупці звертаються з якимись запитами, і будемо структурувати з акцентами, буде практично і цікаво, тому приєднуйтесь. Так, і треба ще сказати, що я в цей етер приєдналася, перейшла з іншого прямого стріму з Фейсбуку, і там ми вже почали сьогодні розглядати 10 висловів або 10 відповідей, які створюють саме негативне враження, на жаль, у клієнтів. І зараз будемо продовжувати. Що розглянули в Фейсбуці? Розглянули відмову як таку, тобто коли у вас чогось немає в наявності, потрібно сказати «ні» клієнтові. І разом з тим, як це сказати, потрібно це розуміти. Тобто просто сказати «ні, цього немає на складі» або «цього немає в наявності», цього недостатньо. Бо клієнту ж потрібно вирішити своє питання. Далі відповідь негативне враження, яке створює, це «я не знаю». Розглянули в Фейсбуці. Ми не можемо вам нічим допомогти ще, на жаль, треба додати обов'язково, на жаль, ми не можемо нічим вам допомогти. Далі, ми не можемо цього зробити.
Ще одне, я цим не займаюсь, я такого не роблю, це не входить до моїх службових обов'язків. І починали ми з прикладу, якщо у вас, наприклад, мовна школа або інший якийсь освітній простір, і ви збираєте клієнтів, і у вас там певні групи заповнюються. І ось в момент, коли певна група заповнилася, і клієнт до вас звернувся і запитав там про місце, як йому ж відповісти, чи казати всі місця заповнені, чи казати вже вся група набрана, чи щось ще робити. Ось ті кілька висловів, які якраз було 6, ми розглянули зараз в Фейсбуці і продовжуємо вже в Instagram. Так, що ще потрібно уникати в саме письмовому мовленні? Бо ми ж пам'ятаємо, да, що кожна людина читає повідомлення з власною інтонацією. І якщо ви напишете там максимально м'яко, як вам здається, клієнт, покупець, відвідувач, потенційний відвідувач може бути наразі в такому стані зараз, тут і зараз, що прочитає це з геть зовсім іншою інтонацією, яка може не рухати діалог далі в бік покупки, а клієнт може повертатися і розвертатися від вас. Тому потрібно це пам'ятати, і саме тому зараз такий акцент на письмовому мовленні, тому що ми листуємося багато, у нас багато месенджерів, у нас є чати, клієнти звертаються в різних каналах комунікації, і зазвичай вони звертаються якраз в письмовому вигляді, і важливо вміти комунікувати конструктивно. Тому йдемо далі. Такого не може бути, каже мені, наприклад, представник компанії. Ось в мене свіжий приклад. Я кілька тижнів тому замовляла там деякі добавки, саплементи, скажімо так, для покращення там певних станів відчуття. І робила в різних там інтернет-магазинах, і хтось там підтверджував замовлення, хтось навіть автоматично, бо я сплачувала всі там, якщо була можливість така на сайті, одразу оплачувала, і далі вже компанії зі мною комунікували. Хтось просто відправляв там вже підтвердження і що поїхала посилка, хтось там щось уточнював, тобто було багато комунікацій. І ось вчора я дивлюся на всі ці свої баночки і розумію, що в мене там одна вже завершується, а мені потрібно курс пропити, і там ну, має бути ще додаткова ця упаковка, її немає. І ось вчора, поки я там подивилася, що це було за замовлення, до якого я магазину зверталася, написала їм, вони мені, а причому це було ще в неділю, тому я навіть не очікувала, що будуть там якісь відповіді.
І все ж таки магазин відповів дуже швидко, і виявилося, що дійсно посилка просто ця в мене ще не забрана там на Укрпошті, бо трохи довше сама доставка відбувається. Та з'ясували все, і було там приємно, і зручно, і прекрасно. Разом з тим, могли вони сказати, що та не може такого бути, що ви не отримали цю посилку. І тоді була трошки інша історія. Да? Тобто люди мені надали фактаж, що ось було таке замовлення, ми його відправили тоді, і далі воно вже в дорозі, тобто можете його вже отримати у свого постачальника через той канал комунікації, який ви далі замовляли, да, для доставки. Такого не може бути, воно б ніяк не вирішувало моїх питань, і я б все одно якось перепитувала. Тому не треба казати, такого не може бути, бо щось відбулося, клієнт міг забути, ви могли зі свого боку також щось могло піти не так. Тому краще сказати наступним чином: розкажіть, будь ласка, або надайте трохи більше інформації по ситуації, або розкажіть, будь ласка, як це було. Ну, тут в моєму прикладі, там, в принципі, я сформулювала, що саме пішло не так, да? Та я могла просто скоротити своє повідомлення і сказати, я не отримала замовлення. І тоді більш-менш вже логічна відповідь, але яку ми не розглядаємо, це такого не може бути, бо постачальник дійсно відправив. Тому не кажемо, такого не може бути, краще запитати клієнта про трохи більше інформації. Розкажіть, будь ласка, детально, що саме сталося, да? Тобто намагаюся зрозуміти, там, на якому етапі щось пішло не так. Далі. В нашій компанії заборонено, це другий вислів, так? В нашій компанії заборонено, це така історія, коли є певні правила, за якими працює організація, компанія, проєкт, і далі клієнт або потенційний клієнт про щось запитує, про якусь можливість. І так урочисто представник компанії починає промовляти, що в нашій організації заборонено. Ну ми ж всі, якщо навіть не пам'ятаємо Радянський Союз, то нам розповідали, що там все було заборонено і тільки, або тільки так, або ніяк, да? В багатьох випадках. І зараз ми цього не хочемо. Ми хочемо такий адаптивний сервіс, ми хочемо, щоб нам пропонували якісь варіанти, навіть якщо зараз варіантів обмежилися через повномасштабне вторгнення для тих бізнесів і проєктів, які працюють в Україні, але все одно ми ще пам'ятаємо мирні часи, як це відбувалося. Тому навіть якщо у вас є певні правила, і ви не хочете, щоб клієнт, порушувати їх, да, задля того, про що запитує клієнт, ви можете саме про це сказати по-іншому, не казати «в нас це заборонено», а, наприклад, сказати як? Правила передбачають. Да? Іде більше енергії. Поставте, будь ласка, Навіть якщо будете дивитися це в запису, просто поставте в першому або в другому варіанті, де більше енергії. В нашій компанії заборонено. Або другий варіант, правила компанії передбачають. І далі ви розповідаєте, що саме передбачають. Перший або другий. Напишіть, будь ласка. Я переходжу до наступного, поки ви пишете цифру. В цього товара або послуги, або цієї можливості наразі немає. Да? Тобто немає чогось, на жаль. Да? Ще обов'язково потрібно додати «на жаль». Ну, немає, так немає. Чи можна про це сказати в іншому руслі? Наприклад, цей товар, ця можливість, там, цей курс або ця послуга з'являться в нас і коли. Наприклад, товар приїде на склад наступного четверга, послуга буде в наявності наступного місяця, просто зараз немає. Да? І будь-який варіант, який пропонує рішення. Тобто, коли кожного разу, коли ми обираємо зафіксувати фактаж чогось, чого немає, це одна історія. І друга історія – це запропонувати рішення клієнтові, покупцеві, відвідувачу. І тоді клієнти до нас йдуть. Тому що коли ми кажемо «ні, цього немає», ну, на жаль, ні, цього немає, то що? Клієнт скаже «дякую, до побачення» і піде шукати далі, бо в нього ж є запит. Дуже часто, до речі, продавці ображаються, коли клієнтам щось відправляють письмово, а потім клієнт замовчав, і така пауза виникає, і потім продавці такі скаржаться: ось, мене ігнорять, або сказали там «я подумаю». І я стараюся, намагаюся трохи зробити так, щоб цей продавець порадів. Чому можна порадіти? Тому що, наприклад, коли клієнт запитував про щось, то він вже був зацікавлений, а потім його могло щось відволікти або її, або щось сталося, бо зараз такі буремні часи живемо, або просто банально було багато вхідних і вихідних комунікацій, да, повідомлень, і клієнт просто вже не бачить повідомлення від цього продавця в стрічці. Тобто потрібно просто м'яко про себе нагадати. Єдине, що м'яко означає, це написати: ну що ви там, готові вже зробити замовлення? Ну що, готові? Актуально вам ще? Вам ще актуально? Зі мною один мій знайомий ділився, що ну, не подобається йому, як перепитують, ось коли там день-два пройшло після активного такого якогось листування, діалогу щодо замовлення, а потім клієнт бере там якусь паузу, дійсно в нього там проєкт, наприклад, людина працює, сфокусована, да, тобто не хоче відволікатися, і там один-два дні, і все, і починається. Ну що, вам ще актуально? І він каже, мене просто це бісить. Ну невже не можна запитати, скажіть, будь ласка, чи ваше замовлення все вже ще в силі? Да? Тобто трохи більше слів, і воно виглядає вже м'якіше, і вже людина якби налаштована на такий конструктивний діалог. Так, наступне.
Я нещодавно працюю в цій компанії, тому не знаю відповіді на це запитання. У мене, друзі, до вас знову ж таки питання. Чи цікавить клієнта, скільки днів якась людина там працює в організації? Ні. Клієнта цікавить, скільки часу займе доставка, триватиме, або чи є в наявності і коли буде вирішене, да, його питання, замовлення, запит, там, в залежності від того, з яким питанням клієнт звертається. Тому замість того, щоб казати, я работаю лише 3 дні, працюю, да, то можна сказати, що навіть якщо я чогось не знаю, я уточню у колег цю інформацію і повернусь до вас зі зворотнім зв'язком або з коментарем. Тобто зайва інформація, я другий день лише працюю, да, а корисна інформація – це про те, що ви дізнаєтесь, навіть якщо ви ще лише там стажер або там третій день вийшли на випробувальний термін. Так, і вже передостання в нас вислів, хоча в мене тут 13 я нарахувала загалом на два етери, тобто означає, що трохи більше, ніж 10 ми з вами взяли, але чому важливо в продажах або в комунікації робити трохи більше, я пояснила. Тому що іноді, коли ми домовляємось про щось з клієнтами або з відвідувачами, вони можуть передумати або можуть там змінитися обставини. І якщо у вас, наприклад, не дай Боже, є якісь там показники, по яким компанія дивиться, як ви працюєте, да? Або ви маєте план продажів, якщо ви працюєте в відділі продажів, то у вас оці ці додаткові клієнти, про яких ви попіклувалися, да, і поспілкувалися додатково до тих 5, які вам вже забезпечують там план, наприклад, на день, <clears throat> вони і можуть вас врятувати. Тому рятую вас я, даю не просто 10 вислівів, а, наприклад, 13 на 2 етери. Так, передостанній. Я не можу відправити вам замовлення, тому що до цих пір не отримали гроші від вас. Тобто не оплатили ви. Іншими словами, ще б написали просто «ви не оплатили, не можемо вам відправити». Як це переформулювати? Ті мої клієнти, які навчалися, наприклад, на курсі «Конструктивна комунікація» або «Комунікація про», да, професійна комунікація, знають, що в нас в комунікації є такі три основних принципи конструктивної комунікації. Перше – це всі люди різні. Друге – це використовуємо фактаж замість там інтерпретацій, ярликів, шаблонів, якихось оцінювальних суджень. І третій пункт – це якраз, <coughs> перепрошую, використання я-повідомлень замість ви-повідомлень. Тому ось тут в чистому вигляді ви не оплатили, це буде ви-повідомлення, і воно в нас заборонено для використання, якщо ви спілкуєтесь там з іншою людиною. В діалозі краще вживати я-повідомлення, тобто казати про себе, навіть якщо ви не отримали оплати, і не вказувати пальцем, тобто не стріляти в клієнта або відвідувача, який щось там не зробив. Тому як сказати про себе, замість того, щоб казати «ви не оплатили»? Ви кажете, <clears throat> з радістю відправимо вам ваше замовлення, та зараз я перевірю, чи отримала, наприклад, бухгалтерія оплату. Також, друзі, ті, хто дивляться, будь ласка, поставте, навіть якщо ви в записі будете дивитися, поставте плюс, поставте циферку, де більше енергії. У вислові «ви не оплатили» або другий варіант «я відправлю вам замовлення, а до того поспілкуюся з нашою бухгалтерією, чи ми отримали оплату». Навіть якщо ви скажете цю фразу, а людина не платила, вона вже зрозуміє, що їй потрібно зробити. Згодні? Якщо згодні, ставте плюс, будь ласка. Далі. Одне з запитань, яке часто зустрічаю в листуванні, особливо коли потрібно домовитись про якусь наступну дію або крок, продавець такий хоче забезпечити мені зручність і запитує в мене, коли вам буде зручно, Ольга, коли вам буде зручно оплатити, коли вам буде зручно отримати замовлення, коли вам буде зручно щось там ще, звернутися до нашого там пункту видачі, наприклад. Як ви думаєте, що в мене в голові виникає, коли я чую зараз в сучасному поточному світі, я мешкаю в Одесі, в Україні, під час повномасштабного вторгнення, в мене інша незнайома людина запитує, коли мені буде зручно. Що у вас, яка відповідь виникає в голові? Я зараз там секунду, дві-три почекаю, нехай у вас прийде ця відповідь, подумки. В мене зазвичай виникає відповідь «ніколи не буде зручно». Навіть якщо в мене є якісь там інтервали, проміжки, де мені дійсно буде зручно, але <clears throat> в такому форматі, коли звучить це запитання, воно просто вибиває. Тому, і ще інший момент, це такий продавець, який запитує, коли вам буде зручно, коли вам буде зручно. Він нібито хоче як краще, да, зробити, а виходить як завжди. Тому що <clears throat> виникає питання, що цей продавець, в принципі, нічим не зайнятий, тобто нема в нього роботи, він лише сидить біля телефону або на телефоні, як то кажуть, і чекає, коли я там зателефоную, наприклад. Ну це ж не так. В кожного є робота, в продавців є завдання продавати, да? Це означає спілкування, комунікація, багато листування, телефонні дзвінки, можливо, зустрічі, можливо, онлайн якісь презентації, да, там віртуальні екскурсії, покази в тому числі. <clears throat> Тому не треба створювати Для клієнта такий вайб, нібито ви лише його чекаєте або її. Ви запропонуєте або конкретні якісь варіанти, чи буде вам зручно завтра там, в першій половині дня, або там в середу там, після 14-ї. І тоді клієнт вже буде обирати. І навіть якщо ви не вгадали, ви не будете створювати ось цю додаткову напругу, коли ви запитуєте, коли вам буде зручно, коли вам буде зручно. З одного боку, робите собі таку послугу ведмедя, що нібито ви не зайняті, і з іншого боку, в клієнта виникає також додаткове напруження, бо він має весь свій графік уявити і обрати з нього там щось, що потім ви все одно будете обговорювати на 100%. Да? Тому краще не треба. І на фінал, це зараз, мені здається, я зараз не рахувала, але має бути 13-й пункт, якщо зібрати два етери разом в Фейсбуці, який провела півгодини тому, і цей поточний в Instagram. Це перезапитування від продавця в сенсі. Російською це в смислі з відповідною інтонацією. І ця інтонація, пам'ятаємо, якщо це письмове мовлення, знову ж таки людина читає з власною інтонацією. Тобто ви могли написати в сенсі, а людина може прочитати в сенсі. В сенсі ви не можете оплатити, в сенсі у вас щось не виходить, в сенсі ви перейшли за посиланням, воно у вас не працює. У всіх працює. Замість того, щоб писати це в сенсі, або, не дай Боже, казати, краще запитати в людини, що саме пішло не так. Тобто, знову ж таки, в нас план – це уточнити і задати додаткові питання для того, щоб ви так само розуміли ситуацію, як клієнт вам її зараз намагається повідомити, особливо, якщо щось пішло не так. Не потрібно казати в сенсі. Запитайте, в якому саме там місці сайту щось не спрацювало. Тобто ви перейшли там за посиланням, натиснули це і це, і далі там натиснули ось таку кнопку, і далі там щось не вийшло. Правильно я розумію? Клієнт каже так. Тому що коли ви кажете ось це в сенсі, і особливо додаєте ще у всіх дуже дивно, у всіх працює, всі там 120 інших клієнтів впоралися. Так, друзі, ті 120, може, і не впоралися, просто вони вам про це не сказали, вони просто пішли. А ця людина до вас звернулася, це вже добра новина, да, номер один. Повідомила про якусь незручність, і, можливо, у вас щось десь там не так працює, і ви зараз маєте можливість це покращити і зробити так, щоб ті 120, які пішли і нічого не сказали, інші 120, щоб в них вдалося, да, там, оплатити чи перейти, зареєструватися. І коли ви кажете, що в інших там 120 працювали, ви просто знецінюєте досвід цієї людини. Навіть якщо вона щось не так робила, якщо ви з таким ставленням допомогти, це одна історія. А якщо ви послухали і такі, о Боже, в мене ще там 120, мене чекають, тут якийсь нерозумний, некмітливий клієнт, щось в нього не спрацьовує, і ви кажете, в сенсі у всіх все нормально працює, то потім нехай не дивуються, да, продавці, якщо люди незадоволені, і вони чомусь там ігнорять, не відповідають далі на запитання, і взагалі такі редиски, які щось запитали, а потім там зникли на півдорозі. Друзі, що ми зараз з вами розглянули? Ми з вами розглянули кілька висловів, які створюють негативні враження, особливо в письмовому мовленні. Все, що ми сьогодні з вами дивилися і слухали, це означає, що в усному також не треба це казати, але в письмовому ще більше не треба, бо воно ж залишається, да, що написано пером, не виробиш топором. В усному точно так не потрібно. Що ми з вами розглядали сьогодні саме тут, в Instagram? Я такого не говорив, це було в Facebook ще. Тут ми починали «такого не може бути». Це перше було. Далі, в нашій компанії заборонено, навіть якщо маєте якісь правила, про це можна повідомити іншим чином. Слухайте етер. Там я запропонувала, да, як можна по-іншому те саме сказати, навіть якщо у вас щось заборонено. Далі, в нас цього товару або послуги, або можливості такої зараз немає. Далі, я нещодавно працюю в цій організації, тому чогось там не знаю відповіді на ваше питання. Далі, я не можу відправити вам замовлення, тому що ви не оплатили, да, прям пальцем вказуєте на клієнта, коли таке пишете або кажете. Або <clears throat> я не можу вам відправити, бо від вас до цих пір не отримали, не прийшло да, повідомлення про оплату. Коли вам зручно розглянули, перестати задавати це питання, бо воно бентежить трохи клієнтів, особливо якщо це тривожний психотип. І фінальне було вираз в сенсі. В сенсі у вас щось не виходить, в сенсі щось не спрацювало. Друзі, я сподіваюся, що після сьогоднішнього етеру, навіть якщо якусь частину ви знали, ви щось почули, по-перше, нове. По-друге, навички комунікації працюють таким чином, точніше, звички. Ми щось говоримо, навіть часто не пам'ятаємо, якими саме словами ми це говорили. Тому зараз, коли ви почули якісь конкретні вислови, ви зможете їх бачити, по-перше, в листуванні інших продавців з вами, коли ви в ролі покупця. Далі ви почнете чути ці вислови від інших людей. Від себе можете ще не почути. Ну так воно працює, да? В іншого в оці бачимо це брівно, да? А сорінку не можемо побачити у власному. Тому почнете у вас так трохи це лінза почне працювати, десь ви щось почнете спостерігати, краще чути, далі почнете вже в себе це також помічати. І це вже половина успіху буде, бо коли не помічаємо, коли не усвідомлені, коли на автоматі спілкуємось, коли створюємо шаблони і не розуміємо, які реакції ці шаблони можуть викликати в клієнтів, в тому числі потенційних, то тоді ми 90% часу живемо в неусвідомленому світі, навколо всі там не такі, клієнти зникають, ігнорять, не відповідають, тільки но щось питали і вже зникли. А тепер зможете це помічати, вичистити, по-перше, письмове мовлення, бо в письмовому є також гарна новина, бо це фіксоване і ви можете щось змінювати. І більшість месенджерів зараз дозволяють змінювати, коригувати, відредактувати, да, якесь повідомлення, навіть якщо ви там 10 хвилин тому його відправили, а тепер ви вже помітили, що не треба, наприклад, ось так висловлюватися. І запрошую вас післязавтра на відкритий вебінар. Так, бачу від Ані Єрмашевої. Аня, дуже рада тебе бачити. Давно не бачились через певні обставини твої, по-перше. Та все одно рада бачити. І дякую за коментар, да, що цікаво і з подякою. І запрошую вас на відкритий вебінар, який буде післязавтра, в середу, 16 жовтня о 16:00. Будемо в Zoom з вами більш ретельно, з деталями, зі структурою працювати над власними листуваннями. Там є можливість, до речі, подати свій власний кейс. Якщо маєте якісь там сумніви в певній комунікації, можете мені відправити, я додам до загальної нашої презентації і зможемо розібрати прямо в прямому етері. Якщо не хочете виносити на загал, є можливість купити запис і в цьому пакеті також надати від 3 до 10 скрінів там певної комунікації для того, щоб я прокоментувала вже після вебінару в окремому якомусь повідомленні в зручний для вас і для мене час, для того, щоб ви все ж таки отримували ті результати, які ви очікуєте. Да? А очікуєте ви продавати в месенджерах, а для того, щоб продавати в месенджерах, треба ясно комунікувати, бо продажі – це про ясність. Дякую, друзі, дуже.
Так, ще написала, мені здається, Юлія. Вітаю, ваші ефіри цінні та важливі. Дуже дякую вам, дякую за те, що коментуєте і приходите. Юля, вам ще мене не забагато? <laughs> Жартую. Побачимось завтра об 11, як планували, в іншому нашому проєкті. Так, друзі, до побачення, до нових зустрічей в прямих етерах, на вебінарах, на інших програмах, тренінгах і просто в соціальних мережах і в житті для тих, хто в Одесі. До нових зустрічей!